Квадрат дорівнює нулю, коли вираз в дужках буде дорівнювати нулю. Тобто 2х мінус 5 дорівнює нулю, 2х дорівнює 5, а х дорівнює 2,5. Ми 5 поділили на 2. Отже, відповідь Г. Так як точка А проєктується на вісь Z, тобто її проекція належить осі Z, то координати по х і y мають дорівнювати нулю, а координата по z співпадати з координатою по z нашої точки А. Отже, це буде 0, 0, мінус 3, варіант відповіді Б. Дивимося діаграму, і ми маємо знайти зали кінотеатру, в яких глядачів більше, ніж у жовтій. Ми бачимо, що більше, ніж у жовтій, це в білій, блакитній і фіолетовій залах. Отже, біла, блакитна, фіолетова, В. Лісовий горіх коштує 420 гривень за 1 кілограм. І Андрій купив 300 грамів таких горіхів. Скільки грошей у гривнях заплатив Андрій за покупку? Зверніть увагу, що 420 гривень за 1 кілограм. Тому 300 грамів ми перетворюємо в кілограми. 1 кілограм має 1000 грам, отже 300 грамів – це 0,3 кілограми. І тому ми 420 множимо на 0,3. 6, 12, 0 зносимо і одну цифру комою відокремлюємо. 126 гривень. Відповідь Б. Обчислюємо даний вираз. По-перше, корінь з 9 ми можемо знайти це 3. Корінь з 4 – це 2. Корінь з 5 залишається. Отже, одиниця на корінь з 5. Даний вираз буде дорівнювати. Але такої відповіді у нас немає. Тому позбавимося від ірраціональності в знаменнику, чисельник і знаменник дробу домножимо на корінь з 5. В результаті ми будемо мати корінь з 5 на 5. І це відповідь В.
Продовжуємо розв'язання. Зверніть увагу, що якщо ви хочете якісно підготуватися до здачі НМТ, потрібно подивитися курс інтенсивної підготовки до здачі ЗНО, НМТ, і він є присутній на каналі, тому ми можемо подивитися там відповідні відео, знайти всі завдання, які були присутні в різних сесіях ЗНО, і якісно підготуватися до екзамену навіть самостійно. Отже, шукаємо правильні твердження. В прямокутному трикутнику найбільший кут дорівнює половині розгорнутого кута, твердження правильне, тому що розгорнутий кут дорівнює 180 градусів, його половина 90, а прямокутний трикутник, найбільший кут – це кут прямий 90 градусів. Далі, у рівносторонньому трикутнику сума градусних мір двох кутів 120 градусів. Також твердження вірне, тому що кожен кут рівностороннього трикутника дорівнює 60 градусів. І існує гострокутний трикутник, у якого всі гострі кути більші за 60 градусів, твердження невірне. Тому що якщо всі кути більші за 60 градусів, то їх сума буде дорівнювати більше за 180 градусів, а сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, правильне перше і друге твердження, відповідь В. Наступне завдання: функція визначена на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності і набуває лише від'ємних значень. Так як функція, а це y, набуває лише від'ємних значень, то вона знаходиться під вісю іксів, десь під вісю іксів, тому графік цієї функції буде десь ось таким чином розміщений. І графік може розміщатися, як ми бачимо, в третій і четвертій чвертях. Отже, відповідь А. Шукаємо правильне твердження. Сфера утворена обертанням. Сфера – це, як ми знаємо, поверхня кулі. І тому вона буде утворена обертанням кола навколо його діаметра. Отже, відповідь Б. Нам потрібно обчислити значення виразу 8y мінус 6х. Якщо ми уважно подивимося на той вираз, який у нас є, а у нас є вираз, що 3х мінус 4y дорівнює 2, То, маючи 8y мінус 6х, що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, за дужки винесемо мінус 2, і тоді в дужках будемо мати, ми ділимо на мінус 2, і от дивіться, я мінус 6х ділю на мінус 2, тому буду мати 3х, а 8y ділю на мінус 2, буде мати мінус 4. Тобто даний вираз дорівнює ось такому. А так як значення виразу 3х мінус 4 дорівнює 2, то нам просто потрібно мінус 2 помножити на 2. І будемо мати мінус 4. Відповідь В. Ми маємо вказати найменший цілий розв'язок нерівності. Якщо цю нерівність розв'язувати, то можна зробити таким чином. Домножити кожен член нерівності на спільний знаменник дробів на число 6. Тобто ми 6 множимо на х третіх, відняти 6 множимо на х других, і це менше, ніж 6 помножити на 1. Знак нерівності не змінюється, тому що ми множимо на додатнє число. Тому після скорочень ми будемо мати 2х мінус 3х менше 6. Отже, мінус х менше 6, відповідно, х більше за мінус 6. Ми поділили ліву і праву частини нерівності на мінус одиницю, змінивши знак нерівності. Отже, х має бути більше за мінус 6, і тут таких чисел більше за мінус 6 багато. Це і 1, мінус 1, мінус 5, 0, але ми маємо вказати найменший цілий розв'язок, і тому серед цих розв'язків, звісно, нам підходить число мінус 5. Отже, відповідь Г. Зверніть увагу, що ми могли знайти цю відповідь і не розв'язуючи дану нерівність. Йде мова про найменший цілий розв'язок, тому потрібно перевірку робити з найменшого цілого числа мінус 6 і підставити його замість х. В результаті ми утворили би мінус 6 поділити на 3 мінус 2. Далі відняти мінус, тобто було би плюс 3, і це було б 1. 1 не менше одиниці, нам не підходить. Тому далі перевіряємо найменший цілий мінус 5, і, напевне, дане значення нам підійшло. Отже, відповідь Г.